Про Артема Азізова – саме так звучало одне із перших питань порядку денного останньої сесії міськради. А вже в пропозиції до проєкту рішення йшлося наступне: звільнити Артема Азізова із посади першого заступника Бердичівського міського голови у зв'язку зі скороченням штату працівників.
З двадцять шостого листопада двадцять четвертого року. У випадку тимчасової непрацездатності Артема Азізова датою звільнення вважати перший робочий день, наступний за днем закінчення тимчасової непрацездатності, зазначеними в документі про тимчасову непрацездатність.
Ставлю пропозицію на голосування. Прошу лічильну комісію.
Орлюк,
За.
Березовенко, Бабій, Задерейко, Онопрійчук, Рибак, Савченко, Світалова, Толочко, Івінська, Заремський, Іваненко за, Ніколаєнко, Піскун, Шафранський, Казаков, Казаков, Серстян, Коляда, Богатирчук, Кашпірук, Левандовська, Моцний, Матвійчук, Антоннікова, Гайдаманчук, Евер, Шимко, Середюк, Романський, Ліско, Петрівський, Побережний, Шелепа, Ткачук, Яворський, Валеня, Фоміна Ірина, Фоміна Ярослав.
Проти.
п'ять за, вісім проти, дев'ять утрималось, один не голосував.
Пропозиція не прийнята. Ще якісь пропози... Пропозиції не прийнята. Ще якісь пропозиції є по даному проекту рішення? Якщо немає, пропоную прийняти проект рішення в цілому. Прошу голосувати лічильну комісію.
Є Сергій Валерійович.
Да, будь ласка, вибачте, не бачу.
Не пропозиція, офіційне повідомлення зафіксуйте для протоколу. Як зараз говорить голова регламентної комісії. Ми не можемо прийняти сьогодні будь-якого рішення з приводу Артема Азізова, оскільки це буде порушенням частини восьмої статті дванадцятої регламенту Бердичівської міської ради. Стаття восьма, частина восьма статті дванадцятої говорить, що питання про звільнення із займаних посад заступників міського голови, членів виконавчого комітету підлягає розгляду і обговоренню не раніше, як через тиждень, і не пізніше, як через два тижні з моменту включення до порядку денного. Під час розгляду цього питання заступникам міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради і керівникам вказаних органів повинно бути надане слово для виступу. Перше, Азізову гарантоване слово для виступу, але він виступити не може, оскільки він перебуває на лікуванні в іншому медичному закладі. Це один момент. А другий, наголошую, питання розгляду і обговорення не раніше, як через тиждень і не пізніше, як через два тижні з моменту включення до порядку денного. Ми його сьогодні включили з порушенням, так само зафіксуйте для протоколу частин третьої, четвертої статті тридцять третьої регламенту. І тепер розглянути це питання ми можемо не раніше, ніж через сім днів.
Хорошо, занесіть до протоколу.
Всегда зв'язано з
М? Голосували за цей регламент. Так.
Олена Лук'янюк, Андрій Борисов, Т Р К ВІК.